All summer and after fall, I'll
Марлей 166 см преміального задоволення для чоловіків, які цінують тишу, комфорт і відсутність зайвих питань. Бізнесмени, політики, чоловіки з насиченим життям. Вони вибирають її не просто для сексу. Їм потрібна легка компанія, живий настрій і відчуття, що вона тут тільки для них. SS Series – нове покоління ляльок. Супер ТПЕ. Міцніший, чистіший, приємніший на дотик. Силіконова голова з реалістичною шкірою, деталізованим макіяжем. А технологія РОС – рухлива щелепа, язик, зуби – робить оральний секс максимально природним. Гелеві груди, анатомічно правильні отвори – усі три для високих, глибоких відчуттів. Марлей створена, щоб закривати твою потребу в емоційному та фізичному розвантаженні. Підписуйся на наш канал, ще більше моделей на sexdolls.ua. Там більше фото та характеристики. І заходь у наш телеграм, щоб почитати справжні відгуки чоловіків.